Так, а що у нас тут? Ух ти! Тут у нас ось такий маленький красноголовчик, підосичник червоний. Зачекався. Ну що ж, беремо. Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Ну, ті, хто вже давно, ті знають мене. Сьогодні у нас двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я приїхав до лісу. Сьогодні вже значно у нас тепліше, обіцяють, вже будуть, ну, ніби вже потепліє. Ну, я приїхав в ліс, звісно, за грибами. Якщо комусь цікава така тема, то всіх запрошую. І ми вирушаємо на пошуки грибів. Так, а що у нас тут? А у нас тут білесенький грибок. Ось такий. Ось тут біля нього іще один, здається. Да. Тут у нас мухомор. Бачите, тут ще попробуй побачити в цих дебрях. Треба все обережно тут, щоб не наступити. Проходив я, мабуть, з півгодини, це точно. Вже там і сів, і бутерброда з'їв, і чаю попив, і думаю, ну щось геть не той. Найшов там, ну як знайшов, я так йшов, по дорозі підібрав там п'ять маслюків. Думаю, вже все, навірно, щось. Сезон уже закінчився, скільки можна кожного дня. Та й так воно, ну, якби не сильно, ну все одно щось назбирувалося. Але ні, вже трішки мені настрій підняло. Тепер уже буду, ну, в мене вже такий ентузіазм. Зараз походжу, тут все буду перевіряти. Якщо вони є, то можна ж іще знайти. Зараз побачимо. Гарні такі грибочки молоді. Хотілося б ще таких знайти. Тут маслючки у мене. Так, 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 йдемо, йдемо, йдемо. Я зараз вам покажу, що ми знайшли. Ви тільки погляньте на цю красу.
Ой, дивіться. Два, три. Ну, тут уже такий серед них, бачите, такий ніби вожак. Більший. І... Ну як оце так, бачите? Як буває. Ходиш, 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 ходиш і знаходиш. І відразу й настрій з'являється. Ось так. Такі ще. Ну отак завжди. Ходиш, ходиш, нема, нема, нема. Ну думаєш, все, ще трохи то і буду їхати додому. А воно раз тільки тобі наче ну, спеціально так щось підкине, і ти опять хопа. Ну, тормозишся і думаєш, а, ну ось ж є, а вдруг десь ще ж і оце отаку. Ну ось такі красені йдуть нам до кошика. Ух, які вони свіжі такі, бачите. Ой. Я буду тут влаштовувати їх. Тут ці маслюки. Вже хай тут трохи посидять. Тут у нас такий стоїть мухомор. Та він тут і не один, там далі ще є. І поряд з ним ось такий підберезничок. О, візьмемо, звісно. Бачите, який. Ну, ось так доводиться ходити в таких ягодях, травах всяких. І у нас вже ніби сонечко почало підніматися, вже стає веселіше. І такий у нас підберезничок гарний. О, дивіться, який. Такий. Ось так. Що тут? Два такі близнюка, підберезничка. Ось так.
Ось такі. До кошика. Ось так. Так як я говорив, що підзбирую ще й маслючки попутно. Ось так знайшов таку тут. Подивіться. Поляну. Як я особо їх якби не шукаю, ну отак як що трапляється мені, то вже наберу. Так на підвечерять мені сьогодні вже давно наче не їв, може підсмажу та маслючків, бо скоро не буде взагалі ніяких. Ось так і ішов, ішов і дивлюся, вони тут такі ніби й нормальні, то щоб і не взяти. Такі, бачите, вони тут, я знаю, що вони чисті. Ось так. Ну нарешті, а то вже почав знову хвилюватися. Ой, дивіться, погляньте. О, а цього й не замітив, бачите, тако. Хотів вам оцього показати, а тут ще геть такий білий свіжачок. Ха, клас. Оце так подфартіло. О, там іще є геть малесенький. Ось такий. Ось так. Такий геть грибочок. Прямо на дорозі. Надо гребтися в цьому листі. Тут, я думаю, вони є іще. Це зараз трошки погребуся, подивлюсь, пошукаю. Та диви. Ось такі грибочки. Йдуть до нашого кошика. Ось так. Ось так покажусь. Коротше, я так подумав, я оцей пакет з маслюками вішаю тут. А самі десь підемо, будемо гриби собирати. Мені незручно з ними лазить, я тут так назбирав, мені вистачить. Будемо йти назад, я їх заберу. А якщо хтось знайде, забере, то хай бере на здоров'я. Мені їх не шкода. Мені оце все тягать, кошики, штативи, оці рюкзаки. Ну самі подумайте, ще й оці маслюки. То Забрели ми ось в такий ліс. І ось вже тут в цьому лісі ось така знахідка. Опа! Що це в нас тут? Підберезник чи підосичник? Так підзамерз. Підберезник. Такий наче, да. Ну нічого, пойдет. Іди сюди. Тут ось погляньте, який. Це дійсно гарний підберезник. Ось такий. До кошика, до своїх побратимів. Повернувся на те місце, з якого, ну, починали собирати гриби. Забрав я вже пакет з маслюками, він на місці був там, де я його залишав. Обходив, багато походив, ну, слабувато там десь якісь два підберезника знайшли, ось ідемо таким лісом і знову підберезник. Зараз покажу. Ось так, бачите, він пригріло сонечко. Я не знаю, може він тут і був. Хіба ж все побачиш зараз. Ось такий. Ну берем, берем. Звісно, берем. Ось так на даний час у нас в кошику. Ну, це все, що ми могли знайти. Ось маслюки. Вони на місці. Ну що, йдемо, йдемо. Може лісовичок здобриться, щось нам ще підкине. Так спина болить, ноги. Зараз побачимо. Ну ось такий результат. Сьогодні бачите. Тут у нас я взяв собі маслюків небагато на вечерю. Ну а це те, що ми назбирали в день. Ну ось і все. Закінчився такий наш з вами похід сьогоднішній до, до лісу. двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, такий результат, бачите, як, щоб і не геть там, ну, ну, трохи назбирали. Вже не з пустими руками додому їду. Як же так сонце там світить. Ну що, я думаю, що буде тепло, ночі будуть тепліші, то щось буде більше.
Буде видно, завтра, мабуть, я буду вдома, побачу. Находився сьогодні, ноги болять, спина болить. Всім хочу подякувати, побажати здоров'я міцного вам, вашим родинам, мирного неба над головою. До нових зустрічей!